Добрий день.
Добрий день.
Я не знаю, що сказати, чесно. Збій по фазі. Я не знав, як реагувати. Хотілося якось просто пропустити цей момент. Що замість неї там якийсь просто чувачок там стоїть і все.
Бачу Артура, да, такий модний лук у нього, звісно, ну, приодівся. Ну, я вже куштувала колись подібну страву.
Oh, sí,
О, то Артур вже готував цю страву для вас.
Да, звісно.
Ajá, ¿y a usted le gusta?
І що, вам подобалось?
Сподобалось, ну, треба ж порівняти, чи виросли його кулінарні навички з тих пір.
Ok, por favor.
Так, з сметанкою.
Я максимально уникав погляду, не хотів дивитися на неї, і того мені приходилося якось так ось глянути, щоб дивитися на судді, а не на неї.
Ну, така честь, я відчуваю себе на своєму місці, насправді. Можливо, наступний сезон ви в отпуску десь поїдете, а я замість вас тут посижу. Не кожному учаснику МастерШефа взагалі от припадає така честь, але я вважаю, що, ну, все йде своїм ходом. Ну, в принципі, я так-то теж заслужила.
Usted es la única persona que
Якщо вже така справа, Ріто, ви тут і навіть скуштували страву, то кажіть свій вердикт.
От, звичайно, можна було б додати трішки солю перцю. Я тепер ось на цьому стульці, я розумію, чого вам усе було недосолено, недоперчено, дійсно. От, але в цілому по смакам добре. Я думаю, що в Артура буде час підготуватися, прокачати свої кулінарні навички ще вище. От, і, можливо, навіть він мене переплюне, дойде в топ-13. Тому я кажу так. Страву він дійсно приготував непогану, тому, ну, варіантів в мене не було, я сказала так.
Я прошу вибачення, не хотів би почути би від вас так. Мені важлива ваша думка в цьому плані, щоб ви підтвердили або відмовили мені.
Моє мнення вже нічого не значить.
Угу.
Звісно, мені не сподобалося це бачити кислі вираження ліца Артура. Ну, як вроді я не знаю, що я, блін, наробила, хто я така, що я взагалі саме хуже зло всього світу, ну, можна якось і попроще до мене відноситися. Але, ну, хай як хочуть. Я лично собі не собираюся портити настроєння із-за якихось бивших.
Entonces, Artur,
Я згоден з висновком Маргарити і кажу вам так.
y yo le voy a decir.
Дякую вам.